Російська ракета, що прилетіла у Дніпро, убила двох людей біля А З С – вагітну жінку та оператора автомийки. Ще четверо поранені. Це двоє жінок і двоє чоловіків. Усі у лікарні, троє з них у важкому стані. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко. Уночі російські терористи запускали свої ракети по місту, але уламки снаряду впали на місцеву А З С. Рятувальники ліквідували пожежу на площі триста квадратних метрів. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що відплата буде справедливою і неминучою. Крім того, російські війська обстріляли Нікопольський район із градів. Пошкоджена лінія електропередач. Понад шістсот родин лишилися без світла. Поранених та загиблих немає. Аварійні бригади уже працюють. На півдні Збройні сили України знищили російський З Р К «Тор» та склад із боєприпасами. Українські ракетно-артилерійські підрозділи виконали двісті сімнадцять вогневих завдань, ліквідували двадцять шість окупантів. На південному напрямку противник веде оборонні дії та намагається утримати зайняті рубежі. Наносить вогневе ураження по наших військах із застосуванням авіації, Ер Ес Зе Ве, ствольної артилерії, мінометів уздовж лінії бойового зіткнення. Увечері над Херсонщиною сили протиповітряної оборони збили ворожі дрони «Камікадзе», випущені із Кримського напрямку.
Підтверджені втрати ворога – двадцять шість рашистів, чотири міномети, зенітно-ракетний комплекс «Тор», шість одиниць автобронетехніки та склад з боєприпасами. Решта втрат дорозвідується.
З С У відбили ворожі атаки у районах дев'яти населених пунктів. Ворог обстрілює позиції З С У уздовж лінії зіткнення, здійснює фортифікаційне обладнання позицій на окремих напрямках та веде повітряну розвідку.
За уточненою інформацією, в результаті точкових ударів артилерії Сил оборони в населеному пункті Новоіванівка Луганської області знищено склад боєприпасів та понад десять так званих кадирівців. В населеному пункті Сватове також знищено до десяти окупантів та близько п'яти вантажних автомобілів з боєкомплектом.
В Ірані вбили полковника Квір, який міг відповідати за постачання дронів «Камікадзе» Росії. Про це повідомляє інформагентство «Таснім». За інформацією ЗМІ, військового вбили у столиці іранського Белуджистану, місті Захедан. Полковник Молашахі під час убивства перебував поруч із командиром організації «Басідж» Джавадом Кіха, якого теж ліквідували. Підрозділ «Квір» також звинувачують у жорстких придушеннях антиурядових мітингів упродовж останніх півтора десятка років.
Президент Ізраїлю надасть США докази використання Росією іранських дронів в Україні. Іцхак Герцог матиме зустріч з американськими чиновниками у Вашингтоні. Раніше співробітники Ізраїльської служби безпеки за допомогою візуального аналізу встановили, що фрагменти безпілотників, використаних в Україні, ідентичні з тими, які були розроблені в Ірані. На фотографіях, якими Герцог, як очікується, поділиться з офіційними особами США, зображена іранська модель безпілотника «Шахед сто тридцять шість», запущена під час навчань в Ірані у грудні двадцять першого року. І той самий дрон збитий під час бойових дій в Україні. Пентагон вже отримав дві системи П П О «Насамс». Найближчим часом їх передадуть Україні. Про це повідомив виконавчий директор компанії-виробника Raytheon Technologies Грег Хейс. За його словами, дві системи П П О компанія передала уряду кілька тижнів тому. Він зазначив, що «Насамс» розгорнуть в Україні найближчим часом. Водночас президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр під час візиту у Київ оголосив про передання Україні двох додаткових ер ес зе ве «Марс» та чотирьох гаубиць «Панцергаубіце дві тисячі». Ріші Сунак підтвердив намір найближчим часом зустрітися із Володимиром Зеленським. Новообраний прем'єр-міністр Британії провів першу розмову із президентом України. Сунак наголосив на непохитній підтримці Великою Британією нашої держави. Серед інших тем розмови була робота МАГАТЕ в Україні для забезпечення ядерної безпеки та продовження тиску на варварський режим Путіна шляхом продовження економічних санкцій. У відповідь на привітання із призначенням на посаду прем'єр-міністра Ріші Сунак висловив Зеленському сподівання, що вони незабаром побачаться особисто. Олександр Усик став боксером року за версією Всесвітньої боксерської організації. Український чемпіон світу у надважкій вазі отримав у подарунок портрет, на якому він зображений із прапором та чемпіонським поясом. Цього року Олександр Усик провів лише один бій, у якому двадцятого серпня роздільним рішенням суддів переміг у реванші британця Ентоні Джошуа. Українець захистив титули чемпіона світу за версіями дабл ю бі о, дабл ю бі ей, ай бі о та ай бі еф, а також завоював пояс The Ring.